Четвертого травня голова області Павло Жебрівський здійснив робочу поїздку в Маріуполь, Нікольський та Волноваський райони. Огляд інфраструктурних об'єктів розпочався з перевірки ходу ремонту Маріупольської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер шістдесят шість. На капітальний ремонт школи з обласного бюджету було виділено більше сорока мільйонів гривень. Ремонт просувається із затримкою у кілька місяців. Втім, до першого вересня школу обіцяють відкрити.
Перша проблема з приводу того, що проєктант, який насправді проєктував цю школу, фактично виявився людиною, яка невідповідальною, безвідповідальною, і внести любі корективи, це потрібно його упрошувати, умоляти і багато інших речей. Друге питання – це відсутність будівельників як такових у місті Маріуполі. І третє питання – це, на мій погляд, несистемність самого підрядника.
Ремонт школи розпочато в селі Кальчик Нікольського району. Вже на першому етапі реалізації проєкту виникли певні складнощі з укріпленням фундаменту. Тож кошторис проєкту пообіцяли переглянути, піднявши суму з чотирнадцяти до двадцяти мільйонів гривень.
десятого числа приймаємо рішення. Після цього всього приступаєш до роботи, посилюєш і дах. Паралельно перекидаємо листа мені, е, завтра лист мені, е, по перекидку з Європейського інвестиційного банку на бю-, обласний бюджет. Після цього всього виділяємо рядок, граємо на тендері і, власне, із дев'ятнадцятого числа перекидаємо гроші повністю всі і починаємо робити.
У Волноваській загальноосвітній школі виконано заміну даху, вікон і дверей, систем опалення і каналізації. До завершення наближаються внутрішні ремонтні роботи і роботи з утеплення фасадів і стін. Одначе голова області залишився незадоволений роботою підрядника та міського керівництва.
От, хлопці, скажіть, я до цих пір не можу зрозуміти. Ви граєте тендери. Чим довше тягнеться, тим менше ваш заробіток, правильно? Чим швидше зробили, тим більше заробіток. Фірма створена для того, щоб прибуток отримати.
Однозначно.
Але якщо ви так тягнете, то ви ні прибутку, ні роботи не зробите.
Э, Мы мониторим, вы мониторите, то есть в течение там, э, недели, там, десяти дней мы должны выйти на положительную динамику. Однозначно.
Я що два тижні об'їжджаю будівництво, я через два тижні приїду.
За словами Павла Жебрівського, головна задача обласної адміністрації – сприяти розвитку міських муніципалітетів через фінансування інфраструктурних проєктів, а інспектування їх реалізації – головний важіль для створення на Донеччині успішних і процвітаючих громад.